У Дніпрі вже на повну йде підготовка до нового опалювального сезону. Враховуючи усі прогнози про чергову важку для українців зиму, співробітники ка пе «Коменергосервіс» роблять все можливе, щоб їх користувачі були з теплом у будь-якому випадку. Так, на вулиці Семафорній, на вводі в житлові будинки тридцять шість тридцять вісім проводиться заміна труб тепломережі.
Це є необхідним кроком для забезпечення ефективної роботи системи теплопостачання та для уникнення проблем, пов'язаних з пошкодженням трубопроводів та уникненням теплових втрат. Виконуються роботи по заміні трубопроводів теплових мереж діаметром сто вісім міліметрів.
Старі труби тепломережі були майже в аварійному стані, тому їх зараз замінюють на нові, більш енергоефективні. Ці труби допоможуть мінімізувати теплові витрати, що буде дуже доречно при проблемах з електроенергією і можливих відключеннях котелень та насосних станцій.
У разі відключення електроенергії ці труби, нові труби будуть краще зберігати тепло.
Загалом довжина нового трубопроводу шістдесят погонних метрів. На цьому участку, окрім труб, міняють і засувки. Роботи планують повністю завершити в середині наступного тижня.